Перезбудження під час спілкування з іншими собаками – це проблема, з якою ми працюємо з Рімусом. Йому дуже хочеться активно спілкуватися, гратися, він фруструє, коли проходить повз. Ми вчимо його альтернативній поведінці, що він може спілкуватися спокійно, нюхатися, обмінюватися мітками, просто паралельно гуляти і бути в спокійному стані.
Настя, притримаєш трошки, щоб вона не стрибала, да. Все, Рімус молодець, оце от відвернувся сам, умнічка. Ідемо вперед потихеньку. І гуляємо потихеньку. Нюхати можна, стрибати ні, гуляємо. Супер. Супер. Чудові. Не заплутуємося повідцями, да? Ні-ні-ні, пропускай. Молодчинка, супер. Супер, супер, супер. Угу.